Житомиряни, які мали переплату за розподіл газу, адже заплатили наперед попередньому оператору газорозподільчих мереж, можуть повернути свої гроші. Для цього потрібно написати відповідну заяву.
До тридцять першого нуль восьмого двадцять третього року розподілом займалася компанія А Т «Житомиргаз». Оскільки вона втратила свою ліцензію, з першого нуль дев'ятого двадцять третього року займається розподілом ТОВ «Газорозподільчі мережі». У зв'язку з цим люди, які оплатили до кінця року, повинні звернутися в клієнтський сервіс для написання заяви на повернення коштів. Також вони можуть це зробити онлайн або передати пакет документів поштою. До заяви потрібно додати паспорт-код власника особового рахунку, реквізити карткові та квитанцію про оплату.
У центрі обслуговування клієнтів чимало людей. Повернути гроші прийшла й пані Тетяна, яка має переплату у п'ятсот гривень. Питаємо, чи довго чекали у черзі та чи складна процедура.
Ні, тим паче, що заяву я на сайті роздрукувала. Мені сусідка показала, як, де її взяти з сайта. Я роздрукувала, дома заповнила, тут просто спеціалісту віддала.
У клієнтському просторі запевняють, встигають приділити час кожному відвідувачу, а деякі категорії консультують поза чергою.
Клієнтів багато, всіх приймаємо, всіх оформлюємо заяви, все без проблем. Також поза чергою у нас це військові, це люди з інвалідністю, люди з маленькими дітьми або вагітні.
Також запевняють, що деяким абонентам вже повернули переплачені кошти на суму майже сімсот тисяч гривень.
Кошти повертають, повертають протягом десяти робочих днів. З чотирьох тисяч, які надійшли у нас заяви, половина вже повернута.
Нагадаємо, що центр обслуговування клієнтів у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Київська, п'ятдесят чотири.